Сьогодні робимо нашу фрішку по-домашньому, або, як кажуть, ту саму, що у сина маминої подруги, бо наша має бути найжирніша і найзачетніша. І ріжемо картоплю на бруски. Розмір? Ну, я люблю побільше, ближче до діпів макдаківських. Або можна тонше, як у твого недолугого сусіда буйношаленця, що вештається під стягом з двоголовими курицями. Головне, рівненько, бо ми ж не піонери. Проварюємо десь на 70%. Час по ситуації. Тут головне не провтикати. Як кажуть математики про твоїх однокласниць, головне вчасно витягти корінь. Після варіння охолоджуємо і завантажуємо в домашній фритюр. Це просто каструля з олією, бо ми ж тут за ЗОЖ.
Artlist.io.
Охолоджуємо і заморожуємо наш напівфабрикат. Робимо це так само потужно і рішуче, як дівчата роблять вигляд, що тебе не бачать, коли ти за опитуваннями не заробляєш 10 тисяч американських тугриків на місяць. Мороз має бути справжнім. Заморожену фрішку смажимо до золотої корочки, такої ж сяючої і привабливої, як ескортниці в Еміратах, щоб аж хрустіло.
Беремо наш улюблений кепчук і швиденько вживаємо перорально, тобто через рот, бо інших варіантів ми залишимо для дурного сусіда.